В останній день весни, сьогодні плюс двадцять сім градусів, ми вирішили покататися всією родиною, тому у нас ще сьогодні наші діти з нами. Сьогодні вирішили покататися в Регенсбурзі. Не обрали якогось конкретного маршруту, будемо рухатися просто куди нам подобається. Зараз поїдемо до Walhalla, по дорозі трошечки по неї потім розкажемо. Рухаємося від Регенсбургу до Walhalla. Це приблизно десять кілометрів уздовж Дунаю. Доріжка дуже комфортна, рівна, тиха, без машин. Ідеальна для велопрогулянки. Єдине, сьогодні трохи спекотно. А ось і Walhalla. Велична неокласична будівля на пагорбі, збудована в тисяча вісімсот сорок другому році за наказом короля Людвіга Першого. Це своєрідний зал слави, де вшановані видатні німецькі діячі, від вчених і митців до політиків. Усередині понад сто тридцять бюстів. І ще звідси відкривається просто фантастичний краєвид на Дунай.
А що ви тут робите?
Отдыхаем.
Почекай, Маруськи там немає маленького.
Відпочиваємо.
До Walhalla приїхали, <laughs> але доведеться нам все-таки підніматися пішки, тому що там дуже-дуже багато сходинок, і я думаю, що це буде неприкольно туди велосипеди піднімати.
Ну, я думаю, там ще й заборонено, скоріш всього.
<laughs> Маруський перекус. Ну, в принципі.
Морозиво з миндалем і апельсином.
Любиш морозиво?
Of course.
У нас пауза. <clears throat> Ми нарешті піднялись сюди. Насправді підйом з велосипедом сюди був би неможливий, хоча я вже побачила, що з іншої сторони там люди піднімаються і на велосипедах, але ми, мабуть, поїхали якоюсь іншою доріжкою. І зараз сидимо тут просто, як казав Георгій, насолоджуємось їжею. <laughs>
Катерина, тебе не холодно случайно?
Ні, мені в таку погоду не подобається кататися.
Чого?
Мені подобається, коли більш прохолодно. Це занадто жарко, і ти не можеш насолодитись всім маршрутом.
Так, друзі, на цьому ми закінчуємо. Ми зараз поїдемо в Макдональдс, тому що там нове морозиво вийшло. Воно дуже смачне, тому ми їдемо за морозивом. Я сподіваюся, вам сподобалось. Ну, я устала, звісно. Ну, <laughs> не знаю, як тобі, ма.
Мені сподобалося, але я думаю, що потрібно виїжджати раніше, щоб було не так жарко. Тому що коли вже температура піднялась до тридцяти градусів, це вже було неприємно. І ми їхали не по лісу, ми їхали по суперкомфортній доріжці, але ну, з такою температурою, мабуть, ми ще не звикли.
Да, було дуже жарко. Плюс двадцять сім, і я в чорній футболці і шортах, і мені було дуже жарко. Па, як тобі?
Мне хорошо. Мне... Я, я грузин. У нас сонця багато в Грузії. І я ж звикший. Ну, я двадцять років там вже не живу, але все одно кров, кров. <laughs>
Ну, я наполовину грузинка, але мені все одно занадто <laughs> жарко. І Георгій там, мабуть, я не знаю, він спить або відео дивиться.
Не половину, а дев'яносто відсотків.
Правильно, але мені все одно занадто жарко. <laughs> Тому я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь, ставте лайки і колокольчик. Це обов'язково. <laughs> Все, всім пока!
Чао.